Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Працюємо далі. Зараз ми будемо дивитися Верхній Рогачик, Каховський район, Херсонська область. Ви запитували, як пройде деокупація. Ну, дивіться, ну, ви, ви самі бачите. Перемога буде за вами, перемога буде за Україну, але ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день тяжко буде. Десятка жезлів, центрова карта, це дуже тяжко. Тяжко, як і фізично, тяжко дуже морально. Дуже втомилися люди. Надія є, надія є. Надія є, щоб повернулися, ну, щоб більш-менш, да, по-тихому. Но поки що я цього не бачу. Поки що у нас десятка мечів. Вот, це огонь, це ракети, це гатять. П'ятерка кубків, це потері можливі, страх, сльози, ну і десятка жезлов. Ну, на сьогоднішній день це... На сьогоднішній день це буде тяжко. Захист прийде, буде ізгнання, але все одно дуже багато страху. Захист Ієрофант, слава Богу, що він тут теж у нас є. Вот, дуже багато страху. Сімерка мечів, буде відбуватися сімерка мечів від, від орків. Временна власть у нас королева, король мечей завжди випадає. Сімерка мечей – це удар, удар в спину. Це нечесний бій, отак от скажу. Це йде нечесний бій. Ну. Давайте спробуємо подивитися, коли буде деокупація, але це ми, ми з вами пробуємо. Тому що енергія можливо мінятися, це не залежить від двох людей, да? Це війна. Давайте спробуємо. Так, е, коли буде деокупація Верхній Рогачик? Покажіть мені, будь ласка, в якому місяці? двадцять третій рік.
Ну, я думаю, лютий, дай Бог. Дай Бог лютий, но, м, так скажу, виходить, у нас тут вийшло З С У, вийшли е, близько, тому що саме перша карта у нас вийшла із З С У. Скоріше за все, на сьогоднішній день я можу сказати, скоріше за все, це буде відбуватися в лютому. Е, В березні у нас випало, м, будуть боротися е, тайно, можливо, навіть і тайно, е, з зрадниками. Зрадниками ті, які, виходить, як були в плену, так, м, от будуть з ними боротися. М, А дуже гар- гарна карта, десятка кубків, це карта миру. Е, Випав у нас квітень місяць. Отак. Що ще? Е, можливо, так, такий ход событий, що коли прийде З С У, це карта спасіння, це карта України, імператриця. Що от з цими картами, там де та сімерка мечей і временная власть орки, таке можливо, що З С У з Україною не дасть їм зробити то, що вони планують. Благодаря от, от сімерочка мечей, це карта захисту. Поэтому віримо в Господа Бога, молимося Боженьки і молимося за наших хлопців. Бережіть себе.